Раді вітати вас у ефірі Народного ток-шоу. Сьогодні говоримо багато і про Бахмут, і багато соцмереж. В соцмережах люди пишуть про те, що в Бахмуті відбувається справжнє пекло. І я навіть читала там твіт, я думаю, він з'явиться скоро в нас, режисери його покажуть, про те, що в Бахмуті ситуацію не те, що пеклом, не описати ніяк. Як можете описати її ви, зрештою, і оперативно розказати, що станом на зараз найважливіше мають знати українці?
Ну, назвати пеклом, це, напевно, дуже-дуже-дуже таке. Хотілося їм би чути, але не нам. Значить, оперативну ситуацію я не можу вам дуже сказати так всю висловити, але скажу одне, що ситуація контрольована, ситуація край важка, але свиноорки лізуть і лізуть, на жаль. Але ми їх б'ємо. В місті ситуація стабільна, місто контрольоване Збройними силами України. Працюють, на жаль, і авіація, і танки, і арта по нас. Ну, хлопці тримаються. Відчуваємо дуже велику підтримку населення нашої нації, яка об'єдналася проти оркосвиней. Відчуваємо молитви і будемо просити так само ті молитви, щоб Бог нас почув, щоб на кінець ми вигнали оцю цю сволоту з нашої землі, Богом даної землі. Хочу подякувати за дуже велику підтримку. Все буде Україна.
Однозначно віримо в це. І знаєте, поруч з вами ікони. І сьогодні важливий також день для військового капеланства України. Ми передаємо від імені Збройних сил, від імені українців велику вдячність військовим капеланам, зокрема представникам гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. Знаємо, що їхня праця, їхнє служіння, ну, відверто переоцінити важко, тому що вони, от, знаєте, така моральна броня наших військових. Це дуже важливо. І от військові з Бахмута постійно розповідають про ситуацію, якою вона там є. Коротке відео від інших військовослужбовців, яке нині активно гуляло мережею. Давайте послухаємо і повернемось до розмови з вами.
Ох, еб... Еб... Господи! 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 Господи!
Знаєте, недаремно ці кадри продемонстрували, бо от з останніх зведень ем, у Бахмуті поліція врятувала восьмирічного хлопчика, батьки якого загинули під час важкого обстрілу. Дитину вдалося знайти та вивезти з міста, яке постійно і постійно атакують рашисти. І таких, насправді, повідомлень в стрічці там щохвилини з'являється дуже і дуже багато, і про однорічних дітей. А яка ситуація з цивільними? Наскільки їх там багато залишається? Ну, як загалом їм живеться?
Ну, цивільним живеться важко, самі розумієте, постійні обстріли, постійна давка на них, е- не вистачає провіанту, не вистачає світла, люди в страху. Дуже хочу велике так само сказати за поліцейських. Вони виконують просто супер свою роботу, дуже допомагають. Також наші хлопці допомагають цивільним, чим в змозі. Но важко, важко людям, дуже важко.
Тут ще от ми вже сьогодні згадували, що за повідомленням від російських ЗМІ, за різними насправді повідомленнями, яким можна вірити або не вірити, Путін буцімто дав вказівку там спробувати цілковито захопити Бахмут до кінця жовтня місяця. Та? Ем, ну, і тому, очевидно, ця напруга щоденно і збільшується. Е, ви кажете, ситуація контрольована. Я не хочу питати про прогнози, бо, напевно, прогнози на війні – це таке, знаєте, найбільш непередбачуване, що варто робити. Але як зе ес у відчуває? Тобто от Бахмут там вдасться втримати, не вдасться, можливо, там на певний час якось ситуація може погіршитися. Наскільки всього достатньо, скажімо так, для того, аби місто таки захистити?
Ну, ситуація вкрай важка, але контрольована. Місто ми втримаємо, це однозначно.
Ну.
Хай вони собі не думають. Ну да, великі сили і лізуть, і лізуть, ну але все контрольоване.